Прокурором міста Вінниці захищені житлові права громадянки похилого віку шляхом подання до суду в липні минулого року позову в її інтересах про усунення перешкод користування нерухомим майном. Прокуратура вимагала виселити з належного їй будинку осіб, яких довірлива жінка пустила тимчасово пожити, а ті фактично викинули пенсіонерку на вулицю. У грудні минулого року міським судом позов прокурора задоволено повністю. Однак крапку ставити в цій ситуації було ще зарано, оскільки в суді триває інший судовий розгляд, на нашу думку, безпідставного позову незаконних цих мешканців будинку до пенсіонерки про визнання права власності на будинок за окремими підробними документами. Прокуратура забезпечує у справі участь та захист прав цієї громадянки. Справа ще слухається в суді, кінцеве рішення ще не постановлено. Захист найменших членів суспільства, дітей, особливо тих, хто позбавлений батьківського піклування, це найважливіший пріоритет у діяльності прокуратури. Як приклад, за позовом прокурора Чечельницького району визнане право власності за дитиною-сиротою на спадкове майно. Це житловий будинок з господарськими спорудами. Аналогічні позови були задоволені і заявлені прокурорами Ямпільського, Калинівського та Хмельницького міжрайонних прокурорів. Наведу один із останніх прикладів, коли органи прокуратури стали на захист дитини шляхом захисту її прав в суді. З метою захисту прав малолітньої дитини Жмеринським міжрайонним прокурором в цьому місяці до суду пред'явлено позовну заяву про визнання неправомірних дій місцевого управління соціального захисту населення районної державної адміністрації про припинення соціальної виплати на утримання малолітньої дитини його бабці опікуну в сумі шість тисяч гривень, у якої він фактично знаходився на утриманні. У малолітнього хлопчика матір померла, а батько відбував покарання в місцях позбавлення волі. Проте батько дитини після звільнення з місць позбавлення волі почав отримати допомогу від держави на утримання малолітнього сина. Однак ухилявся від виконання своїх батьківських обов'язків, дитину до себе на проживання не забрав, самоусунувся від його виховання та догляду за нею. Тобто кошти від держави отримав, однак на дитину зовсім ніяких коштів не витрачав, а фактично було, була ця малолітня дитина на утримання бабушки-опікуна. Ми вважаємо, що державні кошти повинна отримати бабуся-опікун дитини, з якою безпосередньо мешкає хлопчик. Ми звернулися до суду, і суд поставить крапку в цьому питанні.